За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Постраждалих від страшенного вибуху під Волновахою побільшало. Нагадаємо, 10 пасажирів автобусу «Волноваха-Златоустівка» загинули миттєво, решту забрали в лікарню. Медики відчайдушно боролися за життя кожного постраждалого. Втім, в медичних установах області від тяжких поранень померло ще 3 людини. В ОБСЄ вже підтвердили, що причина трагедії під Волновахою – ракетний удар з граду. Снаряд вибухнув за 12-15 метрів від автобуса.
Для вшанування пам'яті загиблих внаслідок обстрілу бойовиками цивільного автобуса біля Волновахи указом Президента України оголошено день жалоби за загиблими в результаті дій терористів.
Зупинка на блокпосту для перевірки – 2 хвилини, а потім страшенний вибух. Такою поїздку у рейсовому автобусі «Волноваха-Златоустівка» запам'ятали ті, кому пощастило вижити. За словами очевидців, вибухів було кілька. Спостерігачі міжнародної організації відмовилися проводити самостійне розслідування. З'ясовувати усі подробиці цієї кривавої події вони будуть разом з представниками ДНР, Росії та України.